Добрий день. Я вам сьогодні покажу, як скачати ферму симулятор п'ятнадцять. Заходимо по ссылці. Це погана ссылка, зразу кажу. Оце така більш-менш нормальна. Ось десь я пропустив. Скачати ігру. І ось бачите, скачується. І беремо, нажимаємо. Зараз відкриється. Ось відкрився. Так, торрент наш. Загружаємо і скидаємо. Почти три гіга. <clears throat> Так, ну як воно як скачається, я вам покажу, як її встановити. Добре?
Що ти з комп'ютером балакаєш?
<clears throat> Так, поки воно буде скачуватися, я вам покажу, як скачати моди ще.
Я забувся страховку.
Так.
Залив і забув.
Ось цю. Пишемо скачати моди. Ферму симулятор дві тисячі п'ятнадцять. Нажимаємо першу ссылочку для нас. <clears throat> Вибираємо наші моди. <clears throat> Ці реклами мене вже задовбали. О, ну от мені, наприклад. Ось все. Це така теж непогана на вигляд. Ну я скачаю оце. Чи маленько Займає. Скачать нажимаємо. І в лівому углу знизу скачується. Так, я скачав ще Б Т Р, чи що таке, Т тридцять чотири. Може, хтось в Ворду грає. Така це Т тридцять чотири. На колесах уже, конечно. А, скачиваем, нажимаем. Скачать нажимаем. Ще раз. Той у нас ще мод чуть-чуть не до це не доскачувався, ну чепуха. Нажимаем так, свернуть. <clears throat> Так. Т сто п'ятдесят нам не надо. Нью-Холланда нам не надо. Пішли далі подивимося. Надо, не надо воно. Ну це що за фігня? Хто? Ну це МТЗончика можна було б скинути б. Я собі МТЗ скинув. Білорус, то те, що його, через те, що його виробляють в Білорусії. Тут типа показана зборка. Бо їх і в Україні роблять. Української зборки тільки. Білоруської, правда, лучша зборка. <clears throat> Ну, з карта як. Футбольчика грати.
З ким ти балакаєш?
Ну, карту можна скачати з кар'єр такий. Це ключ, типа, буде заводиться. Ну, вже бочку модів додавалися, бо я останній раз як грав, то стільки модів не було. <clears throat> Я ще карту скину собі. Так же само ось. Внизу. Скачать мод. Скачать.
Показати папки вони ось. Показати папки. Ось я їх скачав. <clears throat> І ще одне скачується. Оце таке. Що наша там п'ятдесят три відсотки скачало. Ну давайте, як воно повністю скач-, скаче, я вам тоді покажу. Добре, давайте, до побачення. Так, все, вже ферма скачалася. Ось ще є мод на деньги. Нажимаємо ось. Так, ну якщо ви хочете, то скачуйте ось Alt Ctrl і нуль. Нажимаєте, і вам сума дається. Це таке. Так, я його скачаю, бо пару модів вам покажу, що я скачував, поки гра скидалася. Так. Ну і все воно. Таке. А подождіть пару. Так, ну все, розархівірується воно. Ну, ще. Так, ну ось запускаємо далі. Обзор я вам казав уже. Локальний диск. Да? Далі, далі. Создать значок на робочому столі і далі. Установка. І ігра встановляється. Так. Ще що я вам можу сказати, заходьте на мій канал, на YouTube. Зараз воно поки встановиться ось. Дивіться мої відео. Таке. Зараз воно встановиться бігом. Покажу, куди моди вам скидати, все об'ясню.
Іди ще сніжку принеси, последнє відро.
Так, ну я на паузу поставлю, поки воно це доскинеться, добре? Так, ось ми бачимо, що ферма симулятор установилася. Ми завершаємо. Це закриваємо. Заходимо в мій комп'ютер. Я так зроблю. Пользователь. Е, Женя. Мої документи. А чого ще досі цієї папки нема? Щас я зайду в ігру, надо зайти, наверно, перш що в ігру. Щас ми заходимо.
Щось жорстоко вона тупе. Вообще не можу понять.